Пан Володимир сьогодні у центрі хресної ходи. Чоловік тримає хреста. З нами поділився історією свята Спасу. Виявляється, Преображення Господнє – одне з дванадцяти найбільших християнських свят. Воно установлене на згадку про ті часи, коли Спаситель завів трьох апостолів – Петра, Якова та Івана – на гору Фавор і перевтілився перед ними. Тоді його обличчя засяяло, як сонце, а одяг зробився білим, як сніг. На небі з'явилися старозвітні пророки Мойсей та Ілля, які говорили з Ісусом про його близький відхід. Усіх їх осінила світла хмарина, і з неї почувся голос. «Це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтеся». У цей день і шосткинці принесли до усіх церков міста на освячення груші, яблука, мед і обжинкові вінки, або ж моти колосся, жита й пшениці. Жінки-майстрині, окрім справжніх плодів, принесли у кошиках і вишиті, спеціально до Спасу.
Сама вышивала, с удовольствием вышивала, и мне это нравится.
Пані Поліна радіє, що сьогодні церкви відкриті для людей, на відміну від часів її дитинства.
Праздновали, но в храм не ходили, раньше запрещалось все это. Но мы маленькие, я помню, ходили в Новгород-Северск. Я сама с Остроушек, и ходили в Новгород-Северск освящать.
Другий або яблучний спас обрано для благословіння плодів, бо в Єрусалимі саме в цю пору дозріває виноград, який і прийнято освячувати в цей день. Церква, благословляючи принесені плоди, утверджує думку про те, що все від людини до рослини повинно бути присвячене Богові, як його творіння.
Яблоки, виноград, ну, цветы. Я, например, жито взяла. Ну так, у кого что есть.
Дорослі з кошиками, діти з букетами. Шосткинці цього разу своєю активністю показують приклад і молодим.
Деток приучаем. Младший у меня ходит в церковь, тот сам хочет, и никто не, не заставляет ничего. Ну, а старший по мере возможности тоже.
В церкви хорошо, можно помолиться, поставить свечку за здравие, э, загадать свое, свое желание, чтобы я была здорова, что, чтобы э, красивой была.
Отець Борис сьогодні особисто обходить віруючих, окропляє їх святою водою. Священник говорить, що на Спаса головне не плоди освітити, а зробити свою душу більш світлою. Тоді й навколо людини життя стане світлішим.
Подякувати Богу за, за ці плоди, віддати частку цих плодів на тих, хто в цьому має яку потребу, на лікарню, скажімо, на, от, на тих немічних людей, тобто поділитися цими плодами з людьми. Оце основне, я так думаю, мета освячення цього.
Поруч з тим, кожен вірянин з рук отця Бориса прагне отримати частину букетика, яким і окропляв священник християн на святі.
Ну, а це васильки називаються. Це, так, знаєте, ну, у нас здавна цими васильками, скажімо, прикрашають хрест, коли виносять нам на, на цей чотирнадцятого серпня було, було свято, прикрашають, на, коли хрест виносять, цим васильком, воно, знаєте, дуже таке нагадує теж пахощі такі. То ми е, Кропимо, скажімо, освячуємо, ну, це не обов'язково, скажімо, квітами, васильками. То люди хочуть взяти, то візьміть собі, будь ласка.
Васильки притискає до себе маленька Єлизавета. Її голос в церкві знають усі. Дівчинка співає у церковному хорі.
Я эту веточку поставлю в вазочку, и она у меня будет стоять всегда.
Аби не тільки на церковні свята, а й у будні завжди залишався в душах всіх людей образ Бога, варто щоденно працювати над собою, відганяти гордість, допомагати ближнім і ділитися останнім. Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».